Якби трошки влада більше уділяла уваги.
Вже п'ятнадцять років Володимир Васильович перебуває на обліку в Хмельницькому товаристві сліпих.
А що стосується
Каже, працівники цієї організації надають допомогу тим, хто її потребує.
обслуговують нас, інвалідів, непогано, але багато ще є невирішених питань. Є важко хворі і, і незрячі люди. Якби трошки влада більше уділяла уваги.
Ганна Іванівна вже багато років хворіє на цукровий діабет. Після того розпочалися проблеми із зором.
Робили операцію в Одесі, в Києві. Ну, чуть-чуть сохранили зір. Я вдячна лікарям.
Люди з обмеженими фізичними можливостями щодня стикаються з проблемами – від незручностей у своїх домівках до ігнорування у суспільстві.
Надаю інформацію про те, які в людей є права, як їх захищати, як не втрачати свою гідність. Як також ми дуже багато роботи направляємо на те, щоб людина, втративши зір, могла бути корисним членом суспільства. Роботу проводимо не лише з людьми, а з суспільством, з владою. Ми турбуємося за створення безперешкодного доступу соціальної інфраструктури, за те, щоб транспорт був доступний.
У товаристві сліпих підопічним намагаються допомогти матеріально і морально.
Ми закупляємо і роздаємо тифлоприлади, за допомогою яких вони можуть читати книжки, виконувати будь-яку роботу. Також ми проводимо роботу, направлену на реалізацію здібностей людей.
Серед людей з обмеженими фізичними можливостями багато відомих постатей, спортсменів, науковців. Фізичні вади для них не стали вироком.
Ми співпрацюємо з центрами зайнятості, водимо їх на ярмарку вакансій. При спілкуванні в нас в товаристві вони стараються визначитися своєю професією, яку вони могли би освоїти. Звичайно, ми допомагаємо працевлаштуватися, але це не така допомога стовідсоткова. У нас є багато людей з інвалідністю, які, маючи бажання, працевлаштувались, і вони на роботі на дуже гарному рахунку.
Дарина Денисенко, Андрій Храбус для інформаційного випуску.